Укриття в школах тільки для учасників освітнього процесу. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Тепер під час уроків в укриттях перебуватимуть лише учні та працівники навчальних закладів. Коли ж освітній процес не здійснюється, сховища доступні для всіх громадян. Ми запитали дніпрян, чи підтримують вони такий законопроєкт.
З однієї сторони, це безпека дітей, тому що хто знає, хто туди може зайти. А з іншої сторони, а куди діватись людям звичайним?
По-перше, оскільки сховище в школі, ну, пріоритет, я вважаю, що повинен бути саме для дітей. Але питання, а куди іншим діватись? А якщо немає поряд іншого сховища, то що робити звичайним людям?
Не, не, это уже бред. Было много ситуаций, м, я, честно, с Кривого Рога, и у нас там очень часто закрыты бомбоубежища, просто не пускают. То это уже м, вообще неприемлемо. Ракета может, ну, буквально быстро прилететь, и никто никуда не успеет спрятаться.
Мені здається, зараз мало хто йде в укриття, але перш за все чи це діти і, мабуть, вчителі, тому це, мабуть, правильно. Хай вони ховаються в першу чергу.
Там діти е, е, ховаються з вчителями, а люди, які близлежащі, їх немає бомбоубіжища, що їм робити? Куди їм бігти?
Нехай там будуть інші люди, це нормально, це ж укриття, тобто всім потрібна безпека. Тут вже не про те, що школа це чи ні.